І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Леніво. І сьогодні ми з вами покрутимо рулеточку на мегаконтейнери. Нарешті я повернувся додому, нарешті я не записую десь на колінку відео. Але, знову ж таки, зараз сиджу без світла, тому пишу на своєму старенькому ноутбуці. Тому, якщо будуть якісь невеличкі там проглюки чи щось таке, я прошу віднестись для вас до цього з розумінням, тому що, ну, так буває, що вимикають світло через наших болотних сусідів. Ну, добре, ми в це вдаватись, в принципі, не будемо. Сьогодні ми оглянемо рулеточку на мегаконтейнер, подивимося, чи варто її крутити, розкажу повну суму, що нам тут поклали, і підведемо заключення. Давайте глянемо, скільки вона вартує. Рулетка має 25 прокрутів і обійдеться вам, якщо крутити повністю, в 35 620 золота. Якщо ви заберете головну нагороду на 24-му прокруті, то ви заплатите за рулетку 33 120 золота. Ну і якщо ви її заберете на 23-му прокруті, що в принципі вже доволі-доволі непогано, ви заплатите за рулеточку 30 120. Для того, щоб вам з цієї рулеточки окупитися, треба витягти мінімум танк 10 рівня і хоча б танк якийсь, ну, в кращому випадку ви маєте витягти дві десятки в голому стані, тоді ви окупаєтесь з цієї рулеточки. Якщо ви не витягуєте ці десятки, то, ну, ви, в принципі, в мінусі, в величезному мінусі, тому якось так. Зараз ми зробимо декілька прокрутів, побачимо, що взагалі рулеточка з себе представляє. Не планую крутити повністю, але, ну, я думаю, подивимося, як воно буде. Хочу прокрутити приблизно до 12-го прокруту, можливо, включно, можливо, не включно, будемо дивитись. Тому що до 12-го прокруту тут плюс-мінус все ще більш-менш адекватно по ціні. Далі вже буде надто-надто дорого. Добре, робимо перші прокрути у нас, давайте. Перші прокрути у нас підуть. Крім рулеточки, відкриємо ще декілька контейнерів, які в мене тут накопичились. Так, пісочниця, добре, пісочниця. Давайте, напевне, будемо... А, фух, я думав, уже десь зламав рулеточку. Я думаю, будемо зупинятись час від часу. В принципі, дві пісочниці. Давай мені ще третю пісочницю, і я піду її скіпати. Щось підглючує трішки рулеточка, до речі. Сподіваюсь, що це не ноутбук і тим більше не запис. Ха, це смішно.
Гаразд, добре, давайте відкриємо це чудо. До речі, ще відкриємо з вами піщану кульку. Нарешті я вмазався, я вифармив її. Повністю зафармив піщану кульку, ми її з вами відкриємо і побачимо, чи вартувало це моїх титанічних зусиль. Добре, давайте, в принципі, почнемо. Панове, відкриваємо з вами 9 контейнерів пісочниця. Поїхали! Давайте, 9 контейнерів пісочниця. Тут мають бути сертифікати. Будемо відкривати один нормально, другий скіпати. Один нормально, другий скіпати. Для чого? Для того, щоб вмістити це все в одне шортс-відео, і тому що ці контейнери не заслуговують, щоб їх відкривали нормально. Я вже про це казав в одному із своїх шортс і в одному із своїх відео. Я не розумію, чому така ціна реально на ці контейнери, тому що, ну, об'єктивно, ну, на піску мало хто грає. І така ціна це, ну, <laughs> неймовірно. З 9 контейнерів 0 сертифікатів — це бомба просто. Круті контейнери. Достойна заміна контейнерам «Збери їх усі». Тому, ну що, панове, відкриваємо з вами 3 контейнери «Збери їх усі». Поїхали! Давайте відкриємо ще 3 «Збери їх усі», чому ні? Хороші контейнери. Можливо, подарують танчик мені колись, колись не в цьому житті, напевне. <laughs> Ну, це реально смішно, я не знаю. Ну, мене просто скамить гра, а мені смішно, мені це подобається. Я погана людина, напевне. <laughs> Добре, давайте відкриємо кастамуху, швидко проскіпаємо, щоб вона не накопичувалася тут, тому що, ну, кастамуха — це сміття, тут навіть нічого цікавого немає. Радянські контейнери залишимо на фінал, на смачне, тому що радянські контейнери — це класні контейнери. Ой, не сюди зайшов. Це класні контейнери, я думаю, їх можна відкрити. 250 золота, давай, рулеточка. Можливо, видаси мені щось таке цікаве, щоб я прямо захотів прокрутити тебе і надалі. Ага, 3 кастомізації, я зрозумів тебе. Аватар, який в мене був. Аватар, який в мене, по-моєму, також був. Блін, давали би хоча б ті аватари, яких в мене реально нема. А так дають просто просто купу непотрібного сміття. Ну, така вже чесна гра, знаєте, тут нічого не попишеш, як то кажуть. Хотілося б, звичайно, витягти... О, містичний контейнер першого рівня. А ну давай, давай сертифікат, давай. 200 золота. Ну, він, можливо, до речі, окупив свій прокрут, так? Можливо, окупив. Багато там ще прокрутів можна зробити, давайте глянемо. Ще можна, в принципі, робити. Поки ще недорого, ще можна робити. Головне, щоб в мене залишилось 22,5 тисячі. Тобто десь 2 тисячі ми ще з вами можемо витратити на непотрібну кастомізацію. <laughs> Я не знаю, ну кастомізація це прямо сміття-сміття. Ну.
Ну, це прямо смішно. Пишіть, до речі, в коментарях, чи крутили ви цю рулеточку і чи вам щастить так само, як мені. О, три чорних скриньки. Залишимо, залишимо. Поки що залишаємо. Оце цікаво, до речі, що вони нам випали. Дуже круто. Реально. Пісочниця. Добре, поки що залишимо. 625. Давайте робимо ще один прокрут і підемо в сховище відкривати. Можливо, навіть і радянське відкриємо. Давай. У, три містичних контейнера. Та ти що, непогано. Слухайте. А можливо, навіть і не зроблю ці прокрути. Я просто хотів ще, щоб в мене залишилось трішки золота. Давайте, добре. Ой, не сюди. Сюди. Давайте, почнемо із радянських. Панове, відкриваємо з вами три радянських контейнери. Поїхали! Я сподіваюся, ну, я думаю, що з них щось має, до речі, дропнутись, ну, хоча б якийсь камуфляжик чи щось таке, тому що, ну, радянські контейнери, вони... О, щось випало. Камуфляж щука, ну. <laughs> Це погано, тому що він у мене був. <laughs> Я був впевнений, що вони мені щось цікаве дропнуть, а виявилося, що нічого цікавого мені не дропнуть. Добре. Панове, відкриваємо з вами три містичних контейнери. Поїхали! Контейнери розчарування. Давайте. Не підкачайте мене. Коли? Ну давай, давай сертифікат, ну будь ласка. Ну будь ласка, ну це не смішно вже, ну гра. <laughs> Боже, чому мені так смішно з цього? Ну це ну 2000 вільного досвіду, ну це кошмар насправді, це дуже смішно. Такс. Добре. Панове, відкриваємо з вами три чорних скриньки першого рівня. Поїхали! От я хотів би дійти хоча б до третього рівня з цими чорними скриньками. Другий рівень. Слухайте, непогано. Непогано. Хотілося б дійти до... Ууу, слухай, а може ти мені ще й третій раз даси другий рівень? Давай. <laughs> Добре, давайте ще другий рівень тоді відкривати. Чому ні? Другий рівень. Давай мені третій рівень, будь ласка. <laughs> Дай третій, будь ласка. Ну це буде прям топ-контент. <laughs> Ні, ну слухайте, це прямо реально непогано. Це дуже крутий дроп насправді. Тут, ну, іронія іронією, але це дуже крутий дроп. Ну, насправді, могло випасти реально гірше.
Ну і останні у нас контейнери пісочниці. Давайте відкриваємо контейнери пісочниці. Поїхали. Навіть не смішно. Раз, два, три. Я навіть не буду це на шортс нарізати, тому що, ну, це вже навіть не смішно, якщо чесно. Ой-ой-ой. Слухайте, а нам ці чорні скриньки відбили так непогано цей, непогано прокрути. Давайте, слухайте. Можливо, ще покрутимо її. Можливо, знаєте, я так кажу, що не повністю, а можливо, ми повністю її прокрутимо. Слухайте, ще три чорних скриньки дає. Ти диви, яка рулетка. Ти диви, яка файна рулетка, я тобі кажу. Непогано, слухайте. Один збери їх усі. До речі, це компенсація 100% 1000, непогано. Стоп, щось... А, ну, талісман, правильно. 1000 100% компенсації. Слухайте, а ми так непогано можемо зайти, 950. Ну, це дуже дорогі вже прокрут, напевне, за те, що тут залишилось. Ну, пісочниця, давайте. <laughs> Давайте я навіть тут відкривати буду. Чому? Тому що, ну, це об'єктивно контейнери дуже круті, дуже круті. Я не заслуговую їх відкривати в цьому сховищі. 23,5 тисячі. Добре, робимо ще тоді один прокрут, чому ні? В принципі, залишились цікаві більш-менш нагороди. Я думаю, мегаконтейнер. Та ти що? Ну добре, давайте відкриємо тоді, чому ні? Панове, відкриваємо з вами три чорних скриньки першого рівня. Поїхали, давайте, три чорних скриньки. Давайте, не підведіть, любі друзі. Слухайте, другий рівень знову дають. 100 золота, це вже не так круто. Але другий рівень, слухайте, два других рівні, нічого собі. Давай мені ще третій другий рівень. <laughs> Три чорних скриньки другого рівня, давайте. Чому ні? А це прикольно, до речі. До третього дійдемо. Це який? Третій рівень. Та ти що, слухайте. Ці чорні скриньки, це щось із чимось. Я вам кажу, мінімалку дає. Давай, третій рівень ще. <laughs> Прикольно. Дві чорних скриньки третього рівня. Давай, тут може випасти 900 золота. Давай четвертий рівень. 800. Давай четвертий рівень. Давай. <laughs> Ну, мінімалка, мінімалка. Шкода, звичайно. Але прикольно було, слухайте. Прям дуже прикольно. Добре, відкриваємо тоді ще мегаконтейнер. Давайте. Мегаконтейнер, поїхали. Давай танчик мені якийсь. 500 золота. Ну, не мінімалка, і на тому дякую, в принципі. Так, добре. В мене знову 25 800. Слухайте, а як це коментувати? А чому такий окуп? Я не знаю. Ну, давайте ще прокрут зробимо, я не знаю. Ну, тут, в принципі, бачите, тут залишилися ось ці три нагороди, от про які я казав. Ну, з них точно окупу не буде, реально.
Ну, цей ловець блискавок, це не анімований, з нього не можна отримати 10 тисяч. Ну, 1750 можна витратити ще. В принципі, слухайте, я, можливо, би навіть її до кінця крутив, але не знаю, ще досі вагаюсь поки що. Давайте, 1750, це буде, скоріше за все, останній прокрут. Три містичних контейнери, слухайте, непогано, реально. Якщо мені з них випаде містичний сертифікат, я, рахуйте, в принципі, в плюсі. Тобто, ну, я покрутив багато, і в мене ще 22 тисячі залишається. Тобто, ну, якщо з них, знову ж таки, випаде сертифікат. Да. Тому, панове, відкриваємо з вами три містичних контейнери першого рівня. Поїхали, давайте. Ну, містичні контейнери, поверніть свою славу. Давайте. Колись у вас дуже багато сертифікатів я вибив в свій час, але зараз бачу, що ви взагалі відкрученими стали, кошмар. <laughs> Блін, а є сенс її далі крутити реально? Я просто так от думаю зараз. Ну, з однієї... Ой, та куди ж на цю пісочницю дурну зала? Ну, з однієї сторони, тут залишилося 3 прокрути. Та вони всі насправді залишились такі собі, тому що, ну, тут... Ні, не буду крутити, не буду. Не буду. Може потім докручу якось, можливо, я додам це до цього відео, але поки що крутити не буду. Коротше, який можу зробити висновок? У мене на початку було 26 тисяч. 26,5. Я запам'ятав. Зараз в мене 22,5. 4,5 тисячі, ой, 4 тисячі я витратив на ці контейнери. І я з них отримав вільний досвід, нема, ну, небагато, в принципі. І, в принципі, все. Тобто, по суті, ну, рулеточка недорого мені обійшлась, поки що. Але от якщо крутити вже далі, про що я й казав, що, ну, краще би я не робив би оцей за 1700 чи 1400, тому що, ну, я був, в принципі, в нулі. Я покрутив в нулі, і я б на цьому зупинявся. Але задля вас я б докрутив до 16-го прокруту, і тут залишається ще 9 прокрутів, але вони дуже дорогущі, і мені в будь-якому випадку не вистачить, щоб докрутити її до кінця. А, скоріш за все, із контейнерів сюрприз не випаде нічого. Із зберіг усі також нічого, а з мегаконтейнерів, ну, я відкривав недавно 10 мегаконтейнерів, мені з них випало 4000 золота. Це з компенсацією і це ще з тим, що я відкривав 3 контейнери відпад. Ну, тобто, розумієте, мегаконтейнери останнім часом відкручені, і з них можна отримати, звичайно, кажуть, можна, я не знаю, хто ті люди, які вибивали звідти 50 тисяч золота. Але є такі люди, є люди, які вибивали 100 тисяч. Я не знаю, це якісь дуже щасливі люди, я не з таких. Тому на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ой.
Точно, я ж забув! Ми ж можемо ще ж цю піщану кульку довідкривати. Коротше, це ексклюзив для тих, хто дивиться мої відео до кінця. Панове, відкриваємо з вами піщану кульку. Поїхали! Давай. Подаруй мені новий танчик, будь ласка. Новий, давай. Збери їх усі, камуфляж, акула. А-ха-ха-ха. Я вмазувався в 3750 компенсації. Класно! <laughs> Це так смішно, що аж потішно, якщо чесно. <laughs> Мені це вартувало декілька безсонних ночей, поки що відкладемо. І я отримав з цього компенсацію. <laughs> Компенсацію. Слухайте, чесно я вам скажу, нам вистачає прокрутити рулетку до кінця. Я не знаю, що з цього може вийти, але можна спробувати. Панове, відкриваємо з вами 3 містичних контейнери першого рівня. Поїхали! 3 містичних контейнери першого рівня. Давайте. Ну дай сертифікат, ну не жмися, ну контейнер, ну. 100 золота, ну це кошмар, це просто сльози, я не знаю. 200 тисяч срібла. Класно! <laughs> Коротше, блін, слухайте, а може дійсно її спробувати до кінця прокрутити? Добре, давайте зробимо ще декілька прокрутів. В будь-якому випадку в мене ще є зайве золото, скажімо так. Хоча я за це золото можу купити танк на хвилиночку 8 рівня. Так, не найкращий, це Type 50, ой, Patton 59, але тим не менше. Давайте, добре, робимо ще прокрути до 2000. За 2000 робимо прокрут. Давай, давай мені головну нагороду. Ну, класно. Давай. Давай танк. <laughs> Класно, класно. А, не вистачить, не вистачить. Коротше, тут залишається... Ні, тут по суті вистачить, скоріш за все. Тут з натяжкою вистачить докрутити її до кінця. Питання в тому, чи ми з нею окупимося. Питання в тому, чи ми з нею окупимося. Ну, добре, добре, я докручу її до кінця. Гаразд. Тільки по одній причині. Перше, я ніколи не докручував подібні рулетки до кінця. Друга, роблю це задля вас. Щоб ви бачили, що з неї може випадати. Давайте. 2000. Але від вас я попрошу поставити вподобайку, підписатися на канал, поділитися цим відео з друзями, максимально його поширити і просунути. Тому що це відео дуже дорого мені обходиться. В тому розумінні, що ну, в золоті дорого обходиться. Тобто, ну, задля вас це роблю. Не задля себе, тому що я б її не крутив би, я б купив би щось в магазині, наприклад. Але роблю це задля вас. Будемо, до речі, відкривати їх поетапно, ці мегаконтейнери. Чому ні? Хоча ні, не поетапно. Будемо їх відкривати повні, по саме, не по черзі, а По 4 штучки, можливо. Ай, ладно, докручуємо вже до кінця. Ну, навряд чи нам до кінця золота вистачить докрутити. Можливо, даси мені головну нагороду. Ну, давай. А ну, який шанс тут на головну нагороду? Слухайте, 3%. 3%. Це, в принципі, непоганий шанс. Зеконом мені золото, будь ласка, гра. О, сюрпризи. Сюрпризи я люблю. Давай, зеконом. Будь ласка. За 30 тисяч. От, сука. Хе-хе-хе. Давай, ну давай, ну зеконом хоч трішечки. Кошмар. Добре. Я дав шанс контейнерам відпад. Я витратив на це 26 тисяч в мене було. Давайте подивимося, що ми з цього витягнемо. Давайте, панове, відкриваємо з вами два контейнери сюрприз. Поїхали! Два контейнери сюрприз. Давай. Астрон Рекс. Давай мені золото з нього. Давай. Слухай, ти реально золото може випустити? <laughs> 100 штук. Давай. Давай мені щось класне. Об'єкт 907. О, до речі, непогано. Давай мені з нього золото, будь ласка. Давай. 500. Ну, мало, мало 500. Могло б дати більше. Добре. І що? 18 мегаконтейнерів. А ну давайте. 18 мегаконтейнерів. Давайте. Ще раз. Проставте лайк. Підпишіться на канал. Я дуже старався для того, щоб нафармити це золото. Я немало для цього витратив часу, ресурсів і фінансів, тому, ну, я вас прошу. Тому що, бачите, Wargaming відкручує. 4000. 4000 це, ну, це добре. Окей, це дуже добре. 300 золота. Давайте зберіг усі зразу будемо відкривати, щоб вони тут не накопичувались. В принципі, тут я нічого не очікував. Давайте. Мені ще треба, щоб випадало золото. Давай. 350. Ну це кошмар, ну це сльози, ну. Ну хоч 4000 вже добре. 250, ну це. Знаєте, це було би потішно, якби це не було би так дорого, реально. <laughs> Боже, боже. Чорна скринька. Добре, залишимо її на кінець. Давай. О, багато нагород. Коротше, по-моєму, вона в мене була. По-моєму, вона в мене була. Зараз глянемо. Давайте зразу глянемо. По-моєму, вона в мене була. Да, вона в мене була. 2 мільйона срібла. Класно! Пощастило.
Ой, ну добре, давайте відкриємо тоді з вами ще цей контейнер, чорну скриньку. Ну, 100 золота, це ні про що взагалі. Добре, що тут ще у нас? О, а що світиться? А, що я можу ці купляти. Ні, не хочу. Добре, я трішки повиходив, давайте продовжуємо відкривати. Давайте, мегаконтейнер. Ну, будь ласка. Розкішний сюрприз. Слухайте, добре. Ще й 1000. Непогано, це вже добре. 20 тисяч вільного досвіду. Ну, це, в принципі, таке собі. Ну, о, 350. Ну, давай, ну підкрути, ну гра, ну будь ласочка, ну. <laughs> Ну, це за талісмани, це не рахуємо. Давай. Ну давай, 4 контейнери, ну давайте. 250, добре, відкриваємо зразу чорну скриньку. 400 золота. 3 контейнери. Давай, гра, ну давай, ну підкрути, ну будь ласка. Ну давай. 300 золота, <laughs> це кошмар, народ. Ну, об'єктивно, якщо ми зараз нічого не вибиваємо, 250. Останній контейнер. Давай, будь ласка. Будь ласка, ну. Давай. 300 золота, кошмар. І того у нас з вами зараз 12 тисяч. Ми в мінусі з вами на 14 тисяч золота. Це дуже багато, якщо що. І розкішний сюрприз. Давай. Контейнер розкішний сюрприз. Будь ласка, дай танк 10 рівня, будь ласка. Об'єкт 907. За нього хоча б компенсація в Блін, ну це класно, дивіться. Випадає він нам чи не випадає, неважливо. Ми 5 тисяч з нього тільки отримаємо. Ну. Пф, він мені ще й випав. Супер, можна було продавати, значить. Ну, результат, як то кажуть, на обличчя. Ми з вами прокрутили повністю цю всю рулетку. Витратили, ну, об'єктивно, плюс суб'єктивно ми з вами витратили, я навіть тут не зайду на неї, тому що вже її немає. Витратили з вами, любі друзі, я нагадую ще раз, 26 мінус 17. Ми пішли в мінус 9 тисяч золота. За ці 9 тисяч золота ми з вами отримали нічого, абсолютно нічого. Ми з вами отримали непотрібні мені сертифікати на досвід. Навіщо вони мені взагалі здались, я не знаю. До речі. А, давайте, знаєте, що ще зробимо? Не люблю таке робити, але гаразд, в принципі.
Якщо так підводити підсумки і калькуляцію, то, ну, об'єктивно, щось мені сьогодні взагалі відкрутило. Тобто, ну давайте ще зільємо 75 тисяч. Я не знаю, можливо, випаде піщана куля, чудо якесь буде, не знаю. Ну, степи. Класно. Коротше, результат. Ми з вами в мінусі на 9 тисяч. Ми з вами не отримали нічого такого, що могло би покривати ці 9 тисяч. Навіть цей танк, ця Су, що мені випала, вона вартує максимум тисяч 6, 5. Тобто, ну, це кошмар. Просто, ну, мегаконтейнери це не дуже контейнери, кажу зразу. І я не рекомендую крутити цю рулетку. Вона максимально невигідна, і ви підете в мінус, скоріш за все. Тому якось так. На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, обов'язково пишіть, чи крутили ви рулетку і що вам випало. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!